Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Світло вимкнули. Ну, нічого страшного. Ми ще знаходимося в Аврорі. Я вам зроблю невеличкий огляд товару. Ну, трішки цін покажу, товар, який тут знаходиться. Тут величезний. Зараз я вам покажу серію шампунів, якими я користуюся. Ну, я не знаю, як би вам сказати, цінова політика, дорого чи це не дорого. Но її вистачає надовго. От, Профікаре. Такий шампунь. Вона коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вони бувають іще по акції, я вам точно можу сказати. Це так. Я вибираю шампунь для себе, для пошкодженого волосся, тому що оці сонячні лучі сонця, вони дуже впливають. І так як у нас вода м'яка в місті, нам треба підбирати. У кожного структура волос різна, своя, то ви самі повинні вибирати, який підходить. Наприклад, в Полтавській області от така лінійка. І також користуюся таким бальзамом. Він коштує сімдесят чотири гривні. Тут є і для, от бачите, це йде бальзам-кондиціонер для волосся, для ламкого і сухого до випадіння волосся. От бачите, отак воно. Далі, от другий йде для пошкодженого волосся. Ось таким я користуюсь, для пошкодженого. Це доволі таки непоганий. Для тьмяного даже волосся є, бачите? Це зелений. І от іде для е, сухого і тонкого волосся. Я ще й таким користуюсь, бо в мене воно тонке. Ілі такий, ілі такий вибираю. Ну, також, от бачите, воно в розовому тут. І тут вибираємо. Раніше я користувалася оці, оцією серією. Ну, не знаю, вона мені щось, помию волоси і таке чувство, що вони в мене не миті. Перестало мені підходити. Щас я вам ще покажу. А, отаким шампунем я користуюсь в Харківській області в селі. Оцей підходить, бо там вода жорстка. Бачите, він в акції десь дев'яносто дев'ять гривень, і там об'єм літр. Бачите, яка здорова бутилка. Так що завітайте в Аврору, підберіть собі шампунь, який вам підходить, і користуйтеся. Зараз зробимо трохи огляду товару. А, взяла, кстати, зараз вам ще одну покажу таку штуку. Ось вона, сорок чотири гривні стоїть.
Ой, я вибачаюся. Ось він. Це, виходить, у нас іде, трошки не роблять у нас ті, бо світло від... вимкнули. Це гель для умивання. Ну, типа скраба називається. Доволі такий непоганий скраб з огуречним таким запахом. І там такі штучки є чорненькі. Це класний. Так що, от брала ще таку умивалочку для обличчя. Непогана. Тоже серія СЕС вона стоїть. Піна для умивання вісімдесят вісім гривень. Це отак. Ну, брала ще, от бачите, по акції йдуть оці штуки. Ну, не знаю. Раніше воно було трохи більш сильніше, зараз менше. Воно, виходить, не всі чорні цятки витягує. Так що беріть оцю штуку, гель для вмивання, і він вам дуже сподобається. Що там у нас ще є, зараз вам покажу. Акції, я обов'язково заходжу в Аврору і дивлюся акції. О, вже акцій немає, тут була акція. Зараз тридцять чотири гривні це мило коштує. А, ось є, бачите? Мило туалетне. А, це дев'яносто грамів. А це двісті грамів. Це двадцять дев'ять гривень, це, мабуть, оце ось воно. Ну, тут є, якщо світло робить, ось такі штуки, ви можете ціну собі пробити і подивитися. Бачите. Тут везде треба пробивати, дивитись ціну, воно так все видно. Гігієна. Вибираєте собі, оранжевих цінників дуже-дуже багато на даний час. І зараз вам покажу ще одну штуку таку непогану. Ось. Оце я ось купила такий миючий засіб для посуди. дев'яносто дев'ять гривень. Вам його вистачить надовго. І оцей непоганий йде зараз по акції. сорок дев'ять гривень. Топ-ефект з яблучком. сорок дев'ять гривень. Акція. Сарма. Також сорок дев'ять гривень. Ну там же об'єм вже більше йде. Далі оці мені штуки ще подобаються в Аврорі. Відбілювач кисневий. Іде в акції. От бачите, по вісімдесят дев'ять гривень. Забігайте. Пів кілограма тут виходить. п'ятсот п'ятдесят грамів, бачите. Класні штуки. Тут багато є всього. Я Аврора — це самий такий класний економний магазин, де можна купити все, що вам потрібно для дому. І з доступними цінами. А ось щось якась новинка з'явилася, я не бачила. Це для прання. Капсули по двісті сімдесят дев'ять гривень. Це дуже гарні також. Ну, не користувалась, але попробую, бо кажу, вже гарні.
Це так. А це ось відділ іде з різними контейнерами. Так що завітайте в Аврору. Дивіться, які класні стаканчики. Це навіть вдома можна, зробили собі напіток, шейк або молочний якийсь коктейль. І сидите, кайфуєте, дивитесь фільм. вісімдесят вісім гривень. У мене навіть є ось мірні чашки. А ціну <clears throat> стакан мірний, двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять дві гривні. Це ось він маленький йде. Ну, а великий я вам як показала. Світло як включить, то треба буде зайти, я вам покажу все. Оце так. Ланчбокси тут класні йдуть. Лоточки різні. На роботу ходите, от взяли лоточок, їди наложили. Даже сало можете робити, рибку маринувати, все, що хочете. М? Для випікання, зараз вам ще покажу. Там є така класна поличка. От, вибирайте фольгу, пергамент, рукав для випікання. Ну, ціну уточняєте ж. Дивитесь. Такий огляд. Сковородки, дивіться, класна сковородка, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вообще супер. Аврора, це, звісно, тема. Дивіться, мусорні пакети є. Залітайте, забігайте. Я думаю, в кожному місті він є, цей магазин. У мене навіть в селі, там, де я їжджу до батьків, у нас огромна така, такий магазин Аврора. Там, ну, всі ті ж самі товари, ті, що представлені на, тут на полицях, та й там є. От Фрекен Бок також мочалочки. Ектор Хіменес. Ну, якби тут був не, не Ектор Хіменес, то вони б дешевше стояли. Ну, нічого страшного. На тут чотири плюс один, шістдесят чотири гривні. Набір серветок це Фрекен Бок. А, ось вісімдесят дві гривні він коштує. вісімдесят дві. Вибачаюсь, трішки неправильно ціну. І от такі класні ще штуки для мил. Я ще жидкі мила беру. Наливаю сюди. І так. Раз, раз, і миємо ручки. Гляньте, скільки всього. І мочалочки можна купити. Аврора — це тема. Швабри даже есть. Мило от. Це для посуди. А, он, набор мил. Зараз, Саша, йде. Рідкі. От ви купили рідке мило, воно також в акції буває йде. Є по тридцять дев'ять гривень, по шістдесят чотири, з різними ароматами. Є більш дешева лінійка, двадцять чотири гривні. Вон є дев'ятнадцять, бачите, по акції оранжевий цінник іде. Налили, помили. Дивіться, ще мочалочки. М?
Ну, це я вам тільки так один ряд показала. То, що є. Бомбочки. Це тема. Це кидаєте в ванну. Хочете розову, вода буде розовою. Воно ще так шипить, прикольно. Хочете голубе. Ось ще таке яєчко є. М? Клас. Це ось така штука прикольна, що це таке лежить. А, це, мабуть, якісь контейнери, в контейнері ті штуки. Для чого воно там? Кошик універсальний, пластиковий, прозорий, бачите. сто двадцять дев'ять гривень. Ось є ще підставка оригінальна. Ось, бачите, для мила. Гляньте, яка класна ванна є. Та. Зараз дев'ятнадцять гривень коштує. Ну, це можна, кстати, купити таку штучку. Туди стікає, потім взяли, помили та й все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в магазин Аврора.